Наш проєкт продовжується. В серпні місяці ми готуємо виставку В'ячеслава Тарновецького, а в кінці року, знов завдячуючи Борису Савєльєву, буде, ну, це його ідея стовідсотково, буде спільна виставка групи чотирьох. Це Борис Савєльєв, Лопатюк Сергій, В'ячеслав Тарновецький і Олександр Слюсар. Це в кінці року, слідкуйте за анонсом. А зараз я вам бажаю приємного перегляду і, я думаю, зібрались такі близькі люди, і може хтось давно один одного не бачив. Я вам бажаю приємного спілкування на цьому вечорі. Будь ласка.